Вітаю всіх слухачів курсу «Всесвітня історія. Рання нова доба». Тема нашої лекції – перші колонії, утворення С Ш А. Але свою розповідь я хочу розпочати з американців. Про населення Америки можна говорити багато. Сьогодні ми їх називаємо американці. Але це і африканці, індіанці, європейці і азіати. Зараз пропоную повернутися у далеке п'ятнадцяте століття і пригадати теми попередніх лекцій. А саме дату, з якої все почалося – третє серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року. Коли з іспанського порту Палос під командуванням Колумба у відкритий океан вирушила флотилія з трьох кораблів – Санта-Марія, Пінта та Нінья. Мандрівники перетнули Атлантичний океан і відкрили один із Багамських островів – Сан-Сальвадор, Святий Сальвадор, а також острови Кубу та Гаїті. Саме день відкриття острова Сан-Сальвадор, дванадцяте жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, вважають днем відкриття Америки. Золото Колумб так не знайшов, а відкриті землі зовсім не нагадували казкову Індію, яку так шукав Колумб. Мореплавець помилився у своїх розрахунках, проте він, тріумфально повернувшись до Іспанії, почав збирати нову експедицію. Відкриття Христофора Колумба посилило протистояння між Іспанією і Португалією за право володіти новими землями. Щоб врегулювати ситуацію, у конфлікт втрутився сам Папа Римський, який ініціював підписання мирної угоди. Отож, сьомого червня тисяча чотириста дев'яносто четвертого року відбувся практично перший у світі колоніальний поділ світу між Іспанією та Португалією. Далі у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому — тисяча п'ятсот другому роках флорентієць Америго Веспуччі брав участь в експедиціях до нових земель, які вже відкрив Колумб. Він першим припустив, що перед ним не Індія, а новий і невідомий материк. Тому картограф Мартін Вальдземюллер на карті світу, яка була видана в тисяча п'ятсот сьомому році, на честь Америго Веспуччі назвав, назвав новий, новий материк Америка. Так, тому ці два відкривачі якраз увійшли в історію цього нового материка, і Колумб, і Америго Веспуччі.
Зараз я розповім вам про індіанців. Саме завдяки ним увесь світ почав культивувати і вживати в їжу такі продукти, як картопля, кукурудза і помідори. Але зараз трішечки про історію. Хто ж такі індіанці? Це загальна назва корінного населення Америки, за винятком ескімосів та алеутів, яку їм дав мореплавець Христофор Колумб, оскільки вважав, що відкритий ним континент – це Індія. Але прошу вас, не плутайте індіанців з індійцями, бо індійці – це населення Індії, а також з індусами, бо індуси – це послідовники індуїзму. Прабатьківщиною індіанців Північної Америки була Азія. Це ми знаємо завдяки археологічним знахідкам, а також про близькість монголоїдів і індіанців свідчать численні зовнішні ознаки. Індіанці Північної Америки мають високий зріст, широкий орлиний ніс. Понад тридцять тисяч років тому місцеве населення прийшло сюди з Азії через Берингов міст, що в минулому з'єднував новий і старий світ в районі сучасної Берингової протоки. У Північній Америці на той час проживало чотириста племен індіанців. Європейці нещадно вбивали їх, а також займалися тим, що й сіяли між ними ворожнечу. В цей час Португалія і Іспанія, як ви вже зрозуміли, найбільші колоніальні імперії. Але з шістнадцятого століття Англія долучається до боротьби за колонії. Це станеться за період правління Єлизавети Першої Тюдор, ви її бачите на екрані, а також за Якова Першого Стюарта. У тисяча шістсот сьомому році англійці, а саме їх було сто двадцять, сто двадцять англійців заснували перше англійське поселення в гирлі річки Джеймс, звідси й назва Джеймстаун, штат Вірджинія. Місто було названо на честь короля Якова Джеймса Першого Стюарта. Подивіться зараз на карту, де знаходиться це перше легендарне місто, з якого все почнеться. Почнеться заселення Північної Америки англійцями. Далі історія Америки пов'язана із розповіддю про батьків пілігримів.
Це назва перших поселенців, які прибули для створення нової колонії в Північній Америці. Місто Плімут. Нині так це штат Массачусетс. Плімутська колонія була заснована трішки пізніше, у тисяча шістсот двадцятому році, і стала першим англійським поселенням із постійним населенням і першим великим поселенням Нової Англії, другим найуспішнішим англійським поселенням, як ви вже зрозуміли, після Джеймстауна. Це були люди, які були глибоко релігійні. Вони вирізнялися пуританською вдачею і дуже поважали традиції. І взагалі англійці, які переселялися до Північної Америки, це були кальвіністи і пуритани, які зазнавали переслідувань за свої релігійні погляди від уряду Англії. Тому вони не бачили іншого виходу, ніж як тікати на нову територію, на нову землю, де їх ніхто не знає, і все починати з нуля. Перша зима, так, тисяча шістсот двадцятий — тисяча шістсот двадцять перший рік, була страшною. Дуже багато людей померли якраз через голод. Допомогли вижити першим переселенцям саме індіанці, які навчили людей полювати в таких сурових умовах Північної Америки та добувати собі їжу. Сьогодні в Америці є звичай святкувати День подяки. Вперше почали відзначати це свято у Новому Плімуті в тисяча шістсот двадцять першому році. Це дуже красиве свято з величезною історією, і сьогодні воно звучить як Thanksgiving Day. І американці дуже шанують це свято. І це дійсно слова подяки всім, хто допоміг вижити першим поселенцям у тисяча шістсот двадцять першому році. Це державне свято, яке щорічно відзначають у четвертий четвер місяця листопада. Це свято першого врожаю, який зібрали представники першої колонії. Губернатор проголосив День подяки Богові за те, що він допоміг їм пережити сувору зиму. Але насправді, як ви зрозуміли, допомогли індіанці, які також були запрошені на перше свято і були пригощені святковим і пишним бенкетом. Так, зараз я хочу, щоб ви подивилися на карту, як виглядали перші місця, перші колонії. Так, про Джеймстаун ми вже зрозуміли. І тепер подивимося на карту, як виглядає поселення міста Плімут. Сьогодні це штат Массачусетс.
Так. І далі на екрані буде інформація про перші тринадцять колоній. Це перші міста, які були засновані на узбережжі. Це було східне узбережжя Північної Америки. Багато вчених вважають, що англійці, на відміну від інших їх попередників колоністів, не шукали ні золота, ні срібла, ні рудників. Натомість їм були потрібні тільки землі, необмежені простори, придатні для ведення сільського господарства. Але тут знов-таки мешкало корінне населення, індіанці, і європейці часом жахливо до них ставилися та навіть знищували цілими поселеннями. Зараз ви бачите в умовних позначках карти територію перших тринадцяти колоній поділено за кольорами. Зараз звертаємо увагу на північні колонії. У північних колоніях переважала вільна праця, але було багато заборон. Члени громади пуритани стежили за дотриманням релігійних норм і цілковито забороняли азартні ігри. Тут була цілковита незалежність і свобода від Англії. Пуритани всі важливі питання вирішували общиною, на відміну, наприклад, від південних і центральних колоній. Тут, наприклад, не було впливу чиновників і аристократів, як було у центральних і південних колоніях. На півдні ж земля була дуже родюча. Тут виникли великі плантаційні господарства. Сюди ж завозилися і раби з Африки. З часом землі Північної Америки колоністи перетворили на сировинний придаток Англії. Про загострення протиріч між колоніями і метрополією ми поговоримо уже в наступній лекції. Так, роздивіться, будь ласка, карту, порахуйте перші тринадцять колоній. Саме перші тринадцять колоній в результаті стануть початком утворення Сполучених Штатів Америки і розпочнеться війна за незалежність США. Перед вами прапор Сполучених Штатів Америки, але він змінювався двадцять шість разів з тієї миті, як його вперше було прийнято. У наш час полотнище прапора складається з тринадцяти червоних і білих горизонтальних смуг. Ви вже зрозуміли, чому саме число тринадцять з попередніх слайдів, так? Бо смуги тринадцять означають саме число колишніх колоній, які відповідно до Декларації незалежності США були об'єднані і утворили Сполучені Штати Америки.
Зірки, які ви бачите на прапорі, представляють собою п'ятдесят штатів. Остання зірка теж, чому змінювався прапор стільки багато разів? Тому що з додаванням нового штату до складу Сполучених Штатів Америки змінювався прапор. І ось остання зірка була внесена до прапора в тисяча дев'ятсот шістдесятому році у зв'язку з отриманням Гаваями статусу штату. І на кінець нашої лекції ознайомтесь, будь ласка, з основними відомості про цю країну. Площа, населення, столиця, державний устрій, офіційна мова англійська, як нагадування про те, що саме англійці були тими колоністами, які в далекому тисяча шістсот сьомому році приїздили сюди, в новий світ, в пошуках кращої долі. Сьогодні це одна з найрозвиненіших країн світу. На цьому ставимо паузу, тому що в наступній лекції розглядаємо тему «Війна за незалежність Сполучених Штатів Америки».